Майже кожен бігун, який бігав чи хотів пробігти марафон, чув чарівне слово «мейджор». World Marathon Majors – це найпрестижніша серія марафонів, в яку входять 6 етапів, одним з яких є Токіо. І оскільки я був в Токіо під час проведення марафону, я просто не міг пропустити таку подію. На жаль, неможливо просто взяти і принести японські єни організаторам.
Shut up and take my money!
Потрібно виграти в лотерею можливість заплатити їм гроші. А лотерея ця проводилась задовго до того, як я взнав, що опинюсь в Токіо під час марафону.
Ну от ми і в Токіо. Зараз треба здати багаж кудись в камеру схову і можна їхати селитись, розвідувати місто, а завтра дивитись на марафон.
А багаж потрібно було здавати, оскільки ми прилетіли з катання на сноубордах з засніженого острова Хоккайдо. Але про це буде окреме відео.
Власне, тут наш убершвидкісний потяг чекає нашої відправки до Токіо, повезе нас гуляти містом, селитися. Не вийшло здати багаж, тож будемо робити це з сумками. Ну, така наша доля.
Я навіть написав листа організаторам марафону з проханням прийняти мої гривні в обмін на право бігти в Токіо, але вони відписали, що виступають за фейерплей. Тож вихід в мене був лише один – прибувши в Токіо, спробувати таки потрапити на трасу марафону.
Ну що, раночок в Токіо починається тим, що я побіжу на старт марафону. Подивимося, що там. Може, і Людіка зустрінемо і знімемо його для вас. Яка ж тут благодать бігати? Прям дуже гарно, дуже супер. Ой, собанька, не нападай на мене. А хто у нас тут? Правильно, українська делегація.
В Токіо дуже сильно підтримували Україну, і на мій превеликий подив, коли я підійшов до людей з українськими прапорами, я побачив, що більшість з них не українці, а саме японці.
Як і на будь-якому марафоні, тут є прекрасні казкові персонажі. Як ось ця китайська чи японська принцеса.
Подивившись старт марафону, я зробив так званий туалетний маневр і вибіг на трасу марафону десь на першому кілометрі, разом з тими бігунами, які вже на першому кілометрі вирішили влаштувати санітарну паузу.
Ну все, я вірвався на трасу марафону. Кайфую.
Точки з водою були десь на протязі 500 метрів. Такого я ще ніколи не бачив. Біжу на 3:20. Весь марафон, звісно, бігти не буду. Але, блін, класно. Атмосфера свята. Все, як я люблю. Люди топ.
До речі, про людей. Як і на будь-якому марафоні, на токійському були присутні цікаві персонажі. І ось вам імпровізований топ-5 костюмів від мене.
Пікачу!
На п'яте місце вривається ось цей аніме-персонаж, якого я не зміг наздогнати і ідентифікувати. Напишіть в коментарях, якщо впізнали. На четвертому місці ось цей заєць, який біг в шапці, в якій мені було б спекотно навіть взимку.
Isn't it hot? Yeah, <laughs> very hot. Cool.
Третє місце іде цій азійській адаптації Wonder Woman. Ну а на другому місці в нас травесті версія Sailor Moon.
Дуже багато персонажів. Але чим ближче до швидких темпів, а зараз трошки намагаюсь добрати час із трьох. Фіг мені це здасться. От. Але чим ближче до таких, тим менше всяких костюмів. Тому може спущусь трошки донизу, щоб ще познімати.
Перше місце іде кільком варіаціям костюмів Salaryman.
Are you running for the bus?
Yeah.
Yeah. I think the bus stop is there.
Oh, really? But my company is on the Otemachi, so I have to run to the goal.
Good luck.
頑張ります。出勤ですか？出勤です。急がないと。急いでます。
Hi, thanks. <laughs> I'm salaryman. Japanese salaryman.
Uh-huh. You're running for salary?
My costume.
Nice phone.
Good luck.
You too. Значить, цей японський пан в костюмі. Він біжить в костюмі сарарімана. Це означає, що він salaryman. Тобто людина, яка працює за зарплату в офісі в костюмчику. От. Це такий стереотипний офісний планктон. Прикольно, що він тут такий далеко не один. Я маю на увазі на марафоні в костюмі.
Я не знаю як. Я в штанах погибаю. Пацани там в шапках біжуть.
Доброго вечора, ми з України.
Слава Україні!
Це Ігор. Він прилетів з Австралії. Біжить марафончик на 3:10.
З Ігорем ми пробіглись кілька кілометрів, але я хотів зняти, як біжить Кіпчоге, тож відпустив його страждати наодинці.
Шукаю Кіпчоге.
Як ми бачимо, Кіпчоге пробігає доволі тяжко і зовсім не в лінію, тому що у всіх бувають добрі дні, а бувають і
Пікачу! Ай! Пікачу. Марафончик дуже приємний. Зараз катимось на великої гірки. Ще клас. Дуже багато гарних людей, дівчат. Коротше, мені подобається. Мені однозначно треба паличку поменше. Ось цією байдою я вже прям страждаю. Дуже багато хто тримає класний мейджор. Отже, так би мовити. Слава Україні! З поживного дають Calorie Mate. Ще спробуємо.
Прикольна така бананова пюрешка. Прикол цього марафону в тому, що він весь перекритий. Вся дорога перев'язана, перекрита. Увірватись майже неможливо. Майже, тому що я тут. Але складно. Такий потік назустріч просто нескінченний. Я біжу вже кілька кілометрів, мабуть, 5. А назустріч все біжуть і біжуть люди. А поки ми біжимо, тут он фінішерів вже показують. Фу, чорт. Це було тупо. Максимально тупо. Бігти навіть поряд з марафоном в якомусь робочому пейсі. Фу, жесть. Всім спорт. Що, як кажуть в одному фільмі, шалость удалась. Я пробіг майже весь токійський марафон. У мене не було реєстрації, тому місцями я зрізав. Було класно, траса класна, дуже рекомендую. От, підтримка офігезна.
Довелось забігти в фінішну арку, хоча я вважаю це зашкваром, але траса повністю перекрита і вибігти доволі складно. Тобто вона перекрита бар'єрами, і я забігав на самому початку і вибіг тільки вже в самому кінці через фінішну арку. Вважаю це зашкваром, але іншого шляху не було. Медаль отримувати я не пішов, я виліз уже тут, де мене не бачили. Тобто, ну, моя совість чиста. Experience отримав. В цілому, якби організатори все-таки мені дали можливість купити слот, я би його купив. Можливо, колись все-таки зроблю це через лотерею по правилах, бо дуже сподобалось. Всім рекомендую. Ще трішки уточню, я місцями зрізав не тому, що я такий хуліган і там образився, що мені не дали купити реєстрацію, ні, все правильно, я поважаю організаторів. Просто я не підводився до цього старту і вважаю, що лупити 42 кілометри без підводки, а тим паче після 2 тижнів ніякого тренувального режиму, це тупо. І я нікому не рекомендую такого робити, тому я пробіг скільки міг по силах і отримав кайф від цієї події. Не забувайте, що ми не професійні спортсмени і завжди треба думати головою про своє здоров'я. Воно дуже дороге.
Марафон не закінчується одразу після твого фінішу, і свято спорту триває ще кілька годин, за які теж можна побачити багато цікавого.
Hello! <laughs> Yeah, Ukraine! Hello! Konnichiwa! Тьотячка, яка ні слова не каже англійською, але в неї прапор України, прапор Японії, і вона дуже була рада бачити мою українську футболку, і вона в цілому дуже мила і класна тьотячка. Побільше би таких людей в цілому світі, може, війн би не було. Сьогодні дуже багато людей закривали свій шостий мейджор марафон і отримували ось ці офігезні медалі з шести мейджорів. Це дуже надихає, дуже спонукає, мабуть, колись теж закрити це і заробити собі цю медальку. Congratulations, man. Це, звісно, маніжки їхні такі забавні. Кайфові, да. І ось таке перекриття просто по всій трасі. Всі 42 кілометри. Я такого ніде не бачив.
Перейти на іншу сторону тільки під землею. Тобто нема ніяких там пропусків, як зазвичай буває. Не можна такі, типу, ща я бистренько перебіжу там між людьми. Ні, фонарь.
Після марафону ми ще провели якийсь час, гуляючи Токіо, і навіть відвідали фірмовий магазин ASICS. Але про це я розповім вам вже у наступних відео з Японії. Дякую, що були з нами. Не забувайте, що ви можете абсолютно безкоштовно підтримати канал, поставивши вподобайку та поділившись цим відео з друзями. І, звісно, не забувайте донатити на збори перевірених волонтерів, один з яких якраз знаходиться в описі до цього відео. До нових зустрічей!